Озброївшись бітами та сховавши обличчя під масками, невідомі молодики у камуфляжах сімнадцятого липня здійснили розбійний напад на громадську приймальню народного депутата України Сергія Баландіна. Увірвавшись до офісу ка пе у, вони розбили оргтехніку, викрали гроші, розкидали та розтоптали письмові звернення громадян. Від дій зловмисників постраждала співробітниця офісу, якій завдано тілесні ушкодження. За даним фактом правоохоронці ніяких коментарів не дають.
По факту реагирования э, по нападению на офис семнадцатого июля приехала оперативная группа, которая зафиксировала сам факт, но со стороны руководства У В Д города не, ну, вы понимаете, никакой не поступило ни заинтересованности. В этот же день в С Б У было заявлено нападение, то со стороны работников С Б У вообще даже никто не приехал, не позвонил. И на сегодняшний день даже никто не поинтересовался, что же у вас там все-таки произошло.
Сергій Баландін стверджує, що такі розбійні напади здійснюються з метою дестабілізації ситуації в нашому місті. Аби звернути увагу на подібні випадки, він запросив представників О Б С Є, які сьогодні побували на місці злочину та зібрали необхідну інформацію.
На сегодняшний день прослеживается такая тенденция, что кто-то в нашем городе пытается всколыхнуть ситуацию и пытается э, значит, нарастить противостояние между жителями города с различными политическими настроениями. Вы видите, что у нас в городе никаких событий не происходит, город труженик, город работает. Но последние события меня наталкивают на мысль, что здесь э, работают какие-то силы, которые не заинтересованы э, в стабильной ситуации в самом нашем городе.